Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Участь нейтральних атлетів в Олімпійських іграх 2026 року у Мілані з біатлону не передбачена. Про подібне повідомила міжнародна організація з цього виду спорту. Наразі розподілено 186 з 210 доступних квот, 93 чоловічі та 93 жіночі. Вони залежали від підсумкових результатів у Кубку націй у минулому сезоні. Україна має по 5 ліцензій у жінок та чоловіків. На особисті гонки ми можемо виставити 4 атлетів. Ще 24 місця по 12 для чоловіків та жінок буде визначено за результатами кваліфікаційного рейтингу IBU після етапу Кубка світу в німецькому Рупольдінгу. Один національний олімпійський комітет може отримати максимум по 2 квоти на стать через цей рейтинг. Україна має 22 ліцензії на виступи в чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбудеться з 13 по 21 вересня в столиці Японії Токіо. Дві з них на рахунку дніпровців метальника молота Михайла Кохана та стрибунки у висоту Ярослави Магучіх. Остання не змогла вчетверте поспіль захистити титул чемпіонки Діамантової ліги в Цюріху, де вона стала срібним призером. Це п'ята поспіль медаль для неї, подібну таку Ярослава мала у 2021 році. Загалом же вона тричі ставала переможницею фіналу сезону в період з 2022 по 2024 роки. Нині Магучіх протягом змагань змогла повторити особистий рекорд сезону, взявши 2.02 з другої спроби, але австралійка Нікола Оліслагерс 2.04 подолала з першої. Ярослава перенесла висоту на 2.06, але не зуміла взяти її з трьох спроб. Як підсумок, срібло фіналу турніру. Ще одна українка Юлія Левченко продемонструвала свій найкращий результат за 5 років, стрибнувши на 2 метри з другої спроби. Це дозволило їй зайняти підсумкове четверте місце. УЄФА оголосила про важливе оновлення в розкладі свого головного турніру, починаючи з 2026 року в Будапешті. Час початку фіналу Ліги чемпіонів буде перенесено з 21 години 22 за Києвом на 18 за Києвом за центральноєвропейським часом. Це рішення покликане покращити загальне враження від матчу для вболівальників команд та приймаючих міст за рахунок оптимізації логістики та організації заходів, а також забезпечити низку відчутних переваг. Кубок України з футболу наразі шалений. 3 перемоги аматорів над профі, виліт 5 клубів української прем'єр-ліги та 8 серій пенальті. Наразі відбулося жеребкування 1/16 фіналу турніру. Чинний володар трофею донецький «Шахтар» зустрінеться з Поліссям Ставки, яке в минулому раунді пройшло «Ребел». Чемпіон України київське «Динамо» зіграє зі срібним призером минулорічної першості Олександрією. Своєю чергою львівський «Рух» зійдеться з житомирським «Поліссям», а Чернівецька «Буковина» з львівськими «Карпатами». Базові дати матчів 17 та 24 вересня.
Нарешті, півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков 28 серпня зіграє свій останній матч у складі гірників, після чого попрощається з ними і продовжить кар'єру у складі лісабонської «Бенфіки», куди він прибуде наступного дня для проходження медогляду та підписання контракту. Сума трансферу складає 30 мільйонів євро. Заради українця португальський клуб встановить клубний рекорд нинішнього трансферного вікна. У липні «Орли» підписали бразильського півзахисника Ришара Ріоса за 27 мільйонів євро. Крім того, донецький клуб отримуватиме бонуси за результативні удари півзахисника та відсоток від подальшого перепродажу, який пропишуть в угоді. Натомість київське «Динамо» залишить інший гравець національної команди форвард Владислав Ванат, який погодив особисті умови з іспанською «Жироною», яка сподівається у найближчі години фіналізувати угоду з киянами. Український клуб отримає за трансфер 15 мільйонів євро плюс відсоток від перепродажу. 4 золотих і срібних та одна бронзова медаль – такий здобуток дніпровських спортсменів на кубку та чемпіонаті Дніпропетровської області серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці, що завершився у Кривому Розі. Золоті нагороди у своїх вікових групах завоювали Анастасія Кудіна, Ксенія Гальченко, Мирослава Пруднікова та Поліна Ломейко. Срібні відзнаки у Ярослави Павлової, Євгенії Вержичаніної, Станіслави Кудіної і Ріната Хіміча, бронза у Аліси Кутової. Далі збірна команда Дніпропетровської області буде представляти наш регіон на Кубку України та чемпіонаті України серед юнаків та дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці у Вінниці. Традиційно біля 10 питань черги денної було розглянуто у ході засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, яке відбулося під головуванням очільника громадської організації Олексія Маркова. Традиційно біля 10 питань черги денної було розглянуто у ході засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, яке відбулося під головуванням очільника громадської організації Олексія Маркова. Так, на початку зазвичай про фінансовий стан та про роботу у напрямку з інвесторами і опікунською радою та пошуком потенційних партнерів в режимі онлайн-відеоконференції відзвітував заступник керівника АФДО Владислав Штамбург. Водночас він поділився думками щодо подальшої співпраці на шляху популяризації діяльності громадської організації в соціальних мережах. Перший заступник її голови Ярослав Дерев'янко поінформував і виніс на затвердження проект про проведення 23 листопада в культурно-діловому центрі «Менора» чергової конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області, окрім якої відбудуться подібні Федерації футболу Дніпра та звітно-виборча дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області, а завершиться все того дня церемонією нагородження кращих за підсумками роботи за минулий рік. Далі йшла мова про розвиток футболу в регіонах, де на сьогодні маємо 8 колективних членів, 7 районних федерацій та міста Дніпра. Про майбутнє дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області доповідав її очільник Роман Прощенко, який не без задоволення констатував, що маємо близько 300 команд різних вікових категорій, переможців обласних турнірів трьох вікових категорій, з яких зіграють у Кубку регіонів України. Окрім цього, дві команди Кривбасу УФК та ФК Стартуватимуть у новому вітчизняному турнірі «Пролізі». Три клуби візьмуть участь в чемпіонаті елітного дивізіону дитячо-юнацької футбольної ліги України, два у вищій, шість у першій, ще два зіграють у чемпіонаті України Ю-19.
Сьогодні був затверджений регламент чемпіонату області сезону 25-26. Це такий великий регламент. Ми його повністю адаптували під типовий регламент дитячо-юнацької футбольної ліги України, тому ми зараз з ними вже рухаємось в одному напрямку. Враховані всі моменти в регламенті для того, щоб наші команди мали можливість в наступному році грати в Кубку регіонів, а також всі нагальні питання, які були обговорені в січні, всі включені в цей регламент. Я думаю, що завдяки цьому ми будемо ще на крок ближче до найкращих турнірів, найкращих ліг і чемпіонатів в Україні.
Далі слухалися питання і приймалися рішення про підтримку ветеранів футболу Дніпропетровської області, які, маючи великий досвід, висловлюють бажання надавати суттєву допомогу у роботі організації. Відзначено діяльність комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області і регіональної школи, яка тільки за останні півроку підготувала 15 рефері, яких загалом нараховується 103. Також було затверджено їхні гонорари на сезон. Зібрання привітало і побажало успіхів у роботі новообраному голові Федерації футболу Криворізького району Євгену Арбузову.
Це не тільки відповідальна посада, але і дуже багато роботи. Треба навчатися, приїхав сюди, щоб навчатися, щоб приймати досвід, брати приклад з Дніпровської асоціації. Багато дуже проблем. Ну, думаю, що будемо, тільки що обсудили з головою Дніпровської асоціації, з Олексієм Михайловичем. Думаю, що будемо вирішувати і все, скажімо так, що все буде добре.
Голова Асоціації футзалу Дніпропетровської області Самір Гусейнов повідомив про використання системи відеоповторів на матчах чемпіонату Дніпропетровської області прийдешнього сезону, після чого він запросив усіх на стартовий поєдинок Дніпровського атлетік-футзалу, який у дебютному поєдинку чемпіонату Екстраліги України цієї неділі 31 серпня о 12 годині на майданчику спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету прийматиме фурнітуру з Коломиї Івано-Франківської області. На завершення засідання були розглянуті питання у розділі «Різне».
Попри ті ж відпустки, все одно літо було гарячим, як то кажуть, чемпіонат міста Дніпра у двох лігах, футзальний чемпіонат сезону літо 2025, чемпіонат України з футнету, дитячі змагання, все йшло своєю чергою. І сьогодні ми на виконкомі розглянули низку питань Підготовки до вже наступного сезону 2025-2026. Також визначились з датою та місцем проведення наступної чергової звітньої конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області. Розглянули регламент дитячо-юнацьких змагань сезону 25-26, попрацювали над системою відеоповторів у чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу вже наступного сезону 2025-2026 року. Ну і заслухали нового керівника Асоціації футболу Криворізького району пана Євгенія Арбузова, який взяв на себе тягар продовжувати, відновлювати, започатковувати нові якісь ідеї у футболі Криворізького району, за що ми йому щиро вдячні. Та сьогодні він отримав від нас потрібну йому всю інформацію задля роботи, задля розвитку, і будемо рухатись з ним в одному, як то кажуть, ключі.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області вже у вересні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.